Ізраїльська школа, вона, до речі, каже, не, ну, не варто шукати е, причину, а варто навчити людину, як з цим впоратися. Оце от головне. Ну, спо...
Давай навчимо.
Давай. Е, отже, і при панічних атаках, якщо вони є, і при е, гострій стресовій реакції, пункт номер один – треба повернути відчуття контролю, перш за все, за своїм тілом. Люди дуже часто вживають оці слова «панічна атака». У мене панічна атака.
Мгм.
Я можу сказати, що в умовах війни у нас у більшості людей не панічні атаки, а це називається гостра реакція на стрес. Тобто це виникає внаслідок якогось тригеру. От як ти сказала, да, сусід там вирішив траву покосити, да, а в мене підскочила реакція, пульс, серцебиття, там, ну, різні, різні такі от. Це називається набір гострих стресових реакцій. Да, е, і я сприйняв, да, оцей звук як загрозливий. Або є насправді, да, звук загрозливий, летить, не дай Боже, там шахед, або е, лунає тривога, або там є перехвати, да, оці от вибухи. І тоді у людей виникає гостра стресова реакція. Це цілком нормальна реакція на стрес. От в ніякому разі не робіть глибокий вдих. Коли є, от, увага, гостра стресова реакція, да, тобто щось там бумкнуло, або щось там сусід вмикнув, да, газонокосилкою, в мене там підскочили усі показники, треба зробити дуже довгий видих. От в ніякому разі не робіть глибокий вдих. От є, гуляє інтернетами е, оці от поради, да, під час стресу зробіть глибокий вдих. Ні. Під час, потім, от коли ви вже трохи заспокоїлися, можна перейти на такий тип дихання. Але коли оце от колошматиться і, і да, тремтить, треба зробити, і це зменшує рівень, е, ну, частоту пульса, це зменшує, е, стабілізує дихання. Два-три рази зробити от, е, таку вправу достатньо.